А ви знали, що тіара Кетрін зникла на століття? Сьогодні ми говоримо про тіару «Стратморські троянди». Її історія починається у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, коли одружувалися батьки королеви Єлизавети. Батько нареченої, граф Стратмор, подарував своїй наймолодшій доньці Єлизаветі цю тіару. Вона складається з п'яти диких троянд, і в центрі кожної квітки – діаманти. Можна замінити на п'ять сапфірів. Нова герцогиня Йоркська активно її носила в двадцятих роках, поєднуючи її з іншими прикрасами, такими як її знамениті браслети Картьє. Востаннє публічно її бачили у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, коли герцогиня одягла сапфірову версію на королівське вар'єте. Після цього тіара зникла з публічного поля на десятиліття. І лише у дві тисячі двадцять третьому році відбулося її тріумфальне повернення. Принцеса Вельська Кетрін одягла тіару на державний банкет на честь візиту Південної Кореї. Як вам ця історія? Хотіли б побачити Кетрін у стратморських трояндах ще раз і в сапфіровій версії? Не забудьте підписатися на канал.